The Cure – це гурт, від якого мало хто очікував чогось нового та проривного. І насправді це не дивно, адже останній їх альбом вийшов шістнадцять років тому, і він був далеко не найкращим. Звісно, зараз ми бачимо, як postpunk та шугейз переживають друге життя, та безліч гуртів виказують The Cure пошану. Але новий альбом, який був би здатен зрівняти з їх минулими найкращими роботами, здавався чимось неможливим. Проте новий альбом таки стався. Але чи гарним він вийшов? За минулі шістнадцять років фронтмен гурту Роберт Сміт пережив багато особистих потрясінь. Він втратив багатьох родичів, зокрема свого брата. І як би не прикро це звучало, саме ці втрати стали найсильнішим поштовхом для створення Songs of a Lost World. Тому переживання, які відчуває Роберт, глибоко пронизують альбом та посилюють екзистенційну тривогу. Але звісно, The Cure роблять це не вперше. У альбомі Disintegration Роберт, відчуваючи страх тридцятиріччя, створив справжню безодню відчаю. Але тепер він має значно більш серйозні теми для роздумів, а саме власна смертність та втрата всього, що ти колись любив. Тому тексти на ньому — це, напевно, найособистіше, що Сміт колись писав. Для прикладу, під час одного з виконань пісні And Son Роберт буквально плакав, промовляючи при цьому такі слова: «Я стою у темряві і думаю, як я так постарів. Все минуло, нічого не залишилось із того, що я любив». Пісні на Songs of a Lost World сповнені етерних та шугейзових моментів та звучать ніби крізь сновидіння. І незважаючи на повільний темп та тривалість понад п'ять хвилин, не роблять альбом затягнутим, а навпаки, тільки підкреслюють емоційну силу текстів. Це сильна, зворушлива та сповнена темної краси робота, що присвячена здебільшого тим, хто дорослішав разом із гуртом, переживаючи втрати та усвідомлюючи плин часу.